Заході Української асоціації власників зброї GUN Open Day, травень, перепрошую, May, травень 2014. Хочу сказати, що це перший захід, який проводить асоціація, коли країна знаходиться фактично в умовах військового стану. От все те, про що ми казали вам багато років, сьогодні набуло особливого сенсу, особливого змісту, і ви всі можете бачити по кількості присутніх, ну не всі зібралися, який рівень підтримки у наших зброярських ініціатив. А я вам хочу сказати, що серед тих ініціатив, які ми запропонували в Верховній Раді, є дві найголовніших. Перш за все, це зміни до Конституції, які на, скажімо, найвищому законодавчому рівні зафіксують право українців на володіння зброєю, і закон про цивільну зброю та боєприпаси. На жаль, ні одна, ні інша пропозиція ще Радою не розглянута, а закон про цивільну зброю і боєприпаси Рада взагалі відмовляється реєструвати. Ну, ми будемо працювати в цьому напрямку. По великому рахунку, я сьогодні розумію, що нам наступного разу тут же буде важко зібратися, нам не вистачає тут місця. Цілком ймовірно, що ми зберемося, можливо, під Радою, там десь там на Грушевського, нагадаємо їм про своє існування, скажемо про те, що цей закон може і буде зобов'язаний, покладений фундамент безпеки нашої країни, як внутрішньої, так і зовнішньої. І хотів сказати, що ми сьогодні мусимо поговорити про деякі складні речі, а серед яких, наприклад, те, що відбувається сьогодні в нашій країні. Значить, я хочу сказати, що ми зараз щільно співпрацюємо з такою організацією, яка називається «Легіон». Саме Київський легіон – це структура, яка, скажімо, афільована з асоціацією. Вона займається сьогодні вишколом людей, які потенційно розглядають себе як людей, які зможуть захищати власну країну. Ми готуємо людей до можливої мобілізації і для територіальної самооборони. Ми поговоримо про це ще пізніше. І перед тим, як надати слово своєму колезі Олександру, я хотів би, щоб ми з вами згадали всіх тих, хто загинув останнім часом цього року, захищаючи нас, захищаючи нашу країну, всіх, починаючи від Небесної Сотні, закінчуючи бійцями Національної гвардії, які буквально 22 травня загинули. Я прошу вшанувати їх пам'ять символічною хвилиною мовчання.